Двох убив і ще двох важко поранив. Під Львовом сорокасемирічний чоловік з ножем напав на свою сім'ю і сусідку. Від отриманих травм мати та сестра загинули миттєво. Усі деталі трагедії з'ясовувала Олександра Стасишин.
Біля приватних будинків, де близько одинадцятої години ранку сталося жахливе вбивство, сусіди та родичі. Поруч кілька поліцейських авто та огороджувальна стрічка. Люди шоковані. Серед білого дня сорокасемирічний чоловік з ножем накинувся на двох старших сестер, хвору матір та сусідку.
Йой, Марія, Боже, я коли то ще з нею говорила, Боже, яка хороша жінка, Боже, вона вийшла, яка то хороша жінка.
Він ходив в церкву, він був такий ніби спокійний, ну, не знаю, кажуть сусіди, що деколи бушував. Кажуть слідчі, що він сказав останні слова, що він виконав свою місію. Яку місію, ніхто не знає. Вони його постійно любили, вони, вони за ним були дуже такі дві. І що Надя, що Марійка. Як так сталося, я не знаю.
Зараз на місці працюють криміналісти. За попередньою інформацією про те, що кинувся з ножем на рідних, на сто два встигла повідомити одна з сестер нападника, а згодом зателефонували ще сусіди. Та коли поліція прибула, двоє жінок уже були мертві – вісімдесятирічна матір та старша п'ятдесятисемирічна сестра.
В одному із будинків загинула мати, він вбив матір, а в другому і поранив сестру. В другому будинку інша сестра втекла до сусідки, там безпосередньо він наніс смертельне ножові поранення іншій сестрі і також сусідці. На даний час госпіталізовані в лікарню, їм надається медична допомога. Стан важкий.
Що стало причиною вбивства, з'ясовуватиме слідство. Нападник поки нічого не коментує. Його затримали на гарячому і уже оголосили про підозру. Найймовірніше, решту свого життя він проведе за ґратами. Із Львівської області Олександра Стасишин, Володимир В'яжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.